Ребят, берем 300 грамм риса. Промываем рис хорошо и заливаем горячей водой. Не кипятком, а горячей водичкой. И оставляем на 40 хвилин. Все, ребят, прошло 40 хвилин. Сливаем воду и будем перебивать. Берем, ребят, 50 грамм вершкового масла. Заливаем 200 грамм кипятка. Добавляем, ребят, одно яйцо, 100 грамм сахара и 100 грамм борошна, мука. І все добре. 5 грамм дрожжей. Ребят, берем гарбуз и нарезаем таким мелким-мелким кубиком. 200 грамм гарбуза. Добре перемішали і добавляем гарбузик. І тоже сейчас смешиваем. Так, ребят, добре перемішали. Накриваємо і залишаємо на 1 годину в тепле місце. Нехай постоїть. Все, ребят, пройшла година. О, яке тісто вийшло. Бомба, вообще пухке. Все, ребят, беремо формочки і смазуємо кожну формочку вершковим маслом. Залишаємо на 15 хвилин відпочивати. Пройшло 15 хвилин, пароварочка вже у нас закипіла. І все, ребят, і вилажуємо в пароварочку. Накриваємо кришечкою 15 хвилин. Так, все, ребят. О, які гарненькі. Так, будемо доставати. Підписуємося на канал, ставимо лайки. Ребята, всім смачного, це дуже смачно.